Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу провести такий тематичний огляд книги, яка називається «Свята, традиції, звичаї українського народу». Кожного року в жовтні місяці по всіх бібліотеках України проходить Всеукраїнський місячник шкільних бібліотек, коли діти дізнаються багато цікавого про бібліотеки, для чого вони існують, що в них можна знайти, як треба полюбити книгу і як вона дуже-дуже допоможе вам у житті. І сьогодні я познайомлю вас із такою із одних книжок, яка є в нашій бібліотеці, і я сказала вам уже, вона називається «Свята, традиції і звичаї українського народу». Народні звичаї охоплюють усі ділянки життя. Звичаї – це ті закони, якими керуються різні народи. Звичаї, як і рідна мова, виробилися протягом усього довгого життя і розвитку кожного народу. Тобто у нашого народу є свої звичаї, які так і називаються традиції і звичаї українського народу. І ось, відкриваючи цю книжку, я хочу вам показати найвідоміше свято – свято День Святого Миколая. Але звернути вашу увагу хочу на те, що з 1 вересня цього 2023 року Україна перейшла на новий церковний новоюліанський календар. І тепер свято Миколая ми будемо відзначати не 19 грудня, а 6 грудня. Коли помер Миколай, його душа стала перед Господнім престолом, Господь його спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в народу за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю, — відповів Миколай, — тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу на землю і відвідувати там діточок». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день святих іменин зможеш ти сходити на землю». І від того часу кожного року в день своїх іменин у місяці грудні святий Миколай ходить по землі і розносить дітям дарунки. І як ви запам'ятали, тепер свято Миколая ми будемо відзначати 6 грудня.
І тут, от, будь ласка, ви бачите малюнки, ви бачите віршики, присвячені Святому Миколаю. Все пов'язано з новорічними святами. Наступне велике свято – Різдво Христове. Це свято, коли народився Ісус Христос. Ви бачите тут на малюнку, ось він лежить такий маленький, навкруги його батьки, волхви, які прийшли його привітати. І тепер хочу зауважити вам, що Різдво Христове ми будемо відзначати згідно з новим церковним новоюліанським календарем не 7 січня, а 25 грудня. Діти з-за порога, діти з-за одвірка дивляться на небо, чи не сходить зірка. Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері сісти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаєм, вечеряти з нами за старим звичаєм. Нагадую ще раз, що Різдво Христове ми будемо відзначати не 7 січня, а 25 грудня. Ну і, звичайно, на Різдво діти вітають в гості до своїх рідних, читають колядки, вчать їх на пам'ять. <clears throat> Одне із наступних свят – це Щедрий вечір, коли святкуємо свято Маланки і свято Василя. У народі ці свята об'єдналися, і ми маємо такі назви, як свято Маланки і свято Василя, а ще називали Старий Новий рік. Тут цього вечора готують також різноманітні страви. Тут були і ковбаски, і холодець, і шинка, і саме того цей обряд називався Щедрий вечір. Так ось, згідно з новим церковним новоюліанським календарем, Щедрий вечір ми будемо тепер з вами відзначати не 13-14 січня, а 31 грудня. Щедрий вечір, а я йду, сидить зайчик на льоду, а я став його питати, куди йти ще щедрувати? А він мені показав, ще й вушками помахав. Іди, іди туди, де добрі люди, де хороша господиня, де хороший господар дають дітям щедрий дар, добрий вечір.
І ось тут можна побачити віршики, щедрівочки, також прислів'я із скарбнички народної мудрості. Ну, наприклад, сніг у грудні глибокий, урожай буде високий. Уже лютий геть підгриз, кидай сани, бери віз. І так далі. Одне із найвідоміших церковних свят – це свято Водохреща, коли йдуть на річки і там люди окунаються, батюшки святять воду, люди приходять до церкви святити водичку, що і вона так і буде називатися хрещена вода. Це свято Водохреща, яке ми святкували раніше 19 січня, тепер з новим церковним новоюліанським календарем. Свято Водохреща ми будемо святкувати 6 січня. Одне із державних свят України, яке так і залишається 22 січня, називається День Соборності України, коли об'єдналися всі українці. Ну, я вас познайомила лише з частиною тих народних свят, які є в Україні. А щоб дізнатися про інші свята, ви бачите, тут їх дуже багато, ви можете прийти до бібліотеки і далі почитати вже самостійно цю прекрасну книжечку. І ще хочу вам показати одне із державних свят, коли ми святкуємо День Незалежності нашої рідної України, і це свято ми святкуємо у серпні місяці, 24 серпня. Ось познайомила я вас із такою цікавою книжечкою. Дуже рада, що ви мене послухали. Тож завжди рада чекати вас у нашій шкільній бібліотеці. Бажаю вам всім міцного здоров'я і мирного неба нашій рідній Україні. До побачення!